Чому цей японський острів назавжди покинули люди? Якщо зайти на супутникові знімки чи Google Earth, то у південній частині Японії можна знайти щось досить дивне. Ось ми бачимо місто Нагасакі, а біля нього і кілька маленьких островів. Деякі з них порожні, певні мають невеличкі пляжні курорти. Проте потім ми бачимо ось цей острів, щільно напханий руїнами колишнього міста. Що це в біса таке? І чому навіть сьогодні японський уряд не визнає всієї правди про історію цього місця? Ну, ми дізнаймося. Доволі дивно, але тут працює Google Street View. Ви можете поставити мітку, походити навколо і побачити порожні вулиці й покинуті будівлі. На вигляд моторошно. Та українцям, на жаль, вже не звикати. Візуально стає очевидним той факт, що цей острів був покинутий досить таки давно. Проте, крім згаданих руїн, цей крихітний шматочок землі має велику і достатньо неприємну історію, яку, як мені здається, було б цікаво розповісти. Якщо вам буде цікаво її почути, то напишіть про це у коментарях. А я починаю історію про покинутий острів. Це Хашіма. Промислова революція і початок нового життя на острові. Усе почалося доволі звично. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя Японія пережила промислову революцію, яка кардинально трансформувала країну. Японія перейшла від суспільства, в якому переважала сільськогосподарська діяльність, до великої промислової держави. Будували залізниці, відкривали фабрики, створювали верфі, і усі ці зміни потребували чимало енергетичних потужностей, що привело до створення нових шахт у всій країні разом із Хашімою. Поклади вугілля знайшли під морським дном острова, тож корпорація Міцубіші, яка тоді швидко розвивалась, почула про це відкриття і купила весь острів, щоб видобувати вугілля для використання як пального для свого флоту пароплавів. На тоді виробництво вугілля в усій Японії било всі можливі рекорди. тисяча вісімсот сімдесят четвертого року Японія видобувала двісті вісім тисяч тонн вугілля. До тисяча вісімсот дев'яностого року ця цифра зросла до трьох мільйонів тонн, а до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року досягла тридцяти одного мільйона тонн. Будівництво фортеці на морі. Оскільки шахта продовжувала розвиватися на початку тисяча дев'ятисотих років, то підвищилася потреба більшої кількості працівників і ширшого простору. Тому Міцубіші почала розширювати територію острова, використовуючи шлак, добутий із вугільних шахт для штучного розширення острова. Щоб захистити цей важливий актив, навколо острова побудували бетонну стіну для захисту від гігантських хвиль і тайфунів. Цей новий простір переважно використовували для гірничних споруд і житловим простором, якого потребували тамтешні працівники і їхні родини. І так само, як розширювався острів, Японська імперія також розширювала свій територіальний контроль. Керуючись бажанням забезпечити ресурси і вплив, Японія захопила частину острова Сахалін, японською Карафуто, а також Корею, нав'язуючи своє панівне бачення місцевому населенню. Тим часом на Хашімі простір використовували максимально ефективно. Замість того, щоб віддати на сільськогосподарські цілі принаймні клаптик острівної землі, їжу і питну воду доставляли з материкової Японії. Таким чином, кожен дюйм острова, якого не використовували для видобування вугілля, могли натомість використовувати для будівництва більшої кількості житлових об'єктів і допоміжних споруд для шахтарів і їхніх сімей, як от школа, лікарня, крамниці і кінотеатр. Вони навіть побудували залу для пачинко. Це популярна в ті часи японська азартна гра, схожа на пінбол. Фактично, це ігровий автомат, де гравці запускають металеві кульки крізь вертикальну систему з перешкодами, намагаючись потрапити у спеціальні кишені для виграшу. Оскільки Хашіму продовжували розширювати, додаючи більше штучної землі і споруджуючи більше бетонних структур, він став набувати своєї сучасної характерної форми. Острів скидався на великий сірий корабель, а тому місцеве населення почало називати острів Гункандзіма, що буквально означає острів-броненосець. У тисяча дев'ятсот тридцяті роки, коли острів дедалі сильніше нагадував броненосець, усе більше і більше справжніх військових кораблів почало ходити по морях навколо нього. Адже в той самий час Японія брала участь водночас у кількох військових конфліктах, найзначущішим із яких був конфлікт із Китаєм. тисяча дев'ятсот тридцять першого року Японія вторглася в Маньчжурію, а тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року почалося повномасштабне вторгнення до Китаю, що спричинило Другу японсько-китайську війну. Ну а далі ми про все знаємо зі шкільної історії. Друга світова, програш країн осі і капітуляція Японії після атомних бомбардувань. Попит на вугілля був на найвищому рівні впродовж цього періоду, і Хашіма досягла свого пікового виробництва тисяча дев'ятсот сорок першого року, виробивши чотириста десять тисяч тонн вугілля. Міцубіші, компанія, яка керувала шахтою Хашіма, також створювала військові кораблі, для яких використовували вугілля, а ще літаки та інше озброєння для війни. Атомні бомби і капітуляція Японії. шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Хірошіма стала ціллю першого атомного бомбардування. За три дні була скинута друга бомба. Ціллю стало місто Нагасакі, просто біля Хашіми. Після вибуху бомби саме працівників із Хашіми спрямували на місце бомбардування, щоб допомогти розбирати завали. Чотири дні по тому Японія капітулювала. Повоєнне відновлення, економічний бум і новий занепад. За іронією долі, так само як вугілля шахт на кшталт Хашіми використовували для підживлення воєнного потенціалу Японії, воно також допомогло у відновленні країни після поразки Японії наприкінці Другої світової війни. За короткий час Японія перейшла від суперника до стратегічного союзника Сполучених Штатів, діючи як операційна база і джерело дешевих товарів, що опосередковано призвело до Корейської війни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Всі галузі промисловості разом із вугільною пережили величезне економічне зростання впродовж цього часу.
І Хашіма знову почала давати Японії користь. Із підвищенням попиту на вугілля настало підвищення попиту і на ще більше працівників. Отож до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Хашіма досягла свого піку населення. На острові, за офіційними даними, жило п'ять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять чоловік, які мешкали в надзвичайно малих житлових приміщеннях. Це зробило Хашіму найгустонаселенішим місцем у японській історії того часу. І все-таки вугілля – це обмежений ресурс. До тисяча дев'ятсот сімдесятих років шахта на Хашімі почала виснажуватися, і приблизно в той самий час нафта стала замінювати вугілля як основне джерело пального. У відповідь Міцубіші оголосила в січні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, що закриває шахту, тому всі мешканці і працівники мають лише три місяці на те, щоб покинути острів. Останній човен забрав мешканців Хашіми у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Відтоді Хашіма залишалася закритою, на неї не пускали впродовж десятиріч. Міцубіші й досі володіє землею, проте не мала стимулів підтримувати будь-яких об'єктів, отож вони почали потроху руйнуватися. Те, що колись було маленьким, але живим містом, стало містом-привидом, яке саме собою взялося привертати увагу любителів гострих відчуттів. Незважаючи на заборону, авантюристи знаходили способи потрапити на острів, досліджуючи будівлі, які руйнувалися, геть як із зоною навколо Чорнобиля. дві тисячі дев'ятого року японський уряд змінив курс і вирішив знову відкрити острів для туристів. Офіційно погодженим туристичним групам дозволили відвідувати острів. Для цієї мети встановили новий пірс і укріпили пішохідні доріжки на південній частині острова. Щоб заохотити більше відвідувачів до цього місця, Японія подала запит на внесення Хашіми до списку всесвітньої спадщини задля титулу ЮНЕСКО, який би надавав правовий захист як визнаної пам'ятки. Утім, майже одразу надійшли скарги від Південної Кореї, Північної Кореї і Китаю, які всі разом виступали проти пропозиції. Проте чому вони так переймалися статусом крихітного острова, який колись використовували для видобування вугілля? Хашіма як в'язниця. Відповідь криється у справжній історії Хашіми, версії, яку Японія постійно намагалася заперечити і приховати. Адже, хоча історія, яку розповідав досі, була реальною, вона також була неповною, тому що насправді Хашіма була не просто вугільною шахтою. Фактично, вона була в'язницею. Оскільки Японія розширювала свою імперію по всій Азії, то підвищився не лише попит на вугілля, а й попит на солдатів. Японських і корейських чоловіків призивали до імперської армії, залишивши велику прогалину у промислових робочих силах. І щоб заповнити цю прогалину, чоловіків і хлопців із Кореї примусово мобілізували на роботу. І оскільки Японія продовжувала завойовувати Китай, то китайських військовополонених також використовували для примусової праці на багатьох промислових об'єктах.
Зокрема на Хашімі. Умови для цих робітників були надзвичайно суворими. Один із тих, кого силоміць привезли на острів, розповів свою правду про життя на ньому. Со Джона У силком вивезли із свого села, коли він мав лише чотирнадцять років. Його помістили до однієї з маленьких квартирок із шістьма іншими примусовими робітниками. Робота всередині шахти була важкою, з температурами, які сягали тридцяти семи градусів Цельсія, при цьому з екстремально високою вологістю. Простір за висотою був обмеженим як знизу, так і згори, а це означало, що працівники мусили присідати і повзти впродовж більшої частини своїх двадцятигодинних змін. Зрозуміло, що нещасні випадки були вкрай поширеними. З майже відсутніми стандартами безпеки обвали каміння загрожували розчавити працівників щодня. І хоча Джону пережив своє випробування на Хашімі, багато сотень корейських і китайських в'язнів залишилося під грудою каміння в цих шахтах. І саме цього темного минулого острова японський уряд не хоче визнавати й нині. Чимало з тих, кому вдалося вижити, стверджує, що померлих на каторзі відвозили на сусідній острів Наканошіма. Тут їхні останки кремували, а стовпи чорного диму в небі, котрі можна було бачити навіть із Хашіми, мов би нагадували про долю, яка чекала на тих, хто ще живий. І до сьогодні Японія заперечує існування крематорію на сусідньому острові. Угода з ЮНЕСКО і її наслідки. Заявку щодо статусу всесвітньої спадщини розглядали чимало років, і після багатьох дискусій дві тисячі п'ятнадцятого року Японія уклала угоду з Південною Кореєю, частиною якої було те, що Японія погодилася висвітлювати інформацію про історію примусової праці на острові, видиму для всіх туристів, які його відвідають. Із підтримкою Південної Кореї Хашіму офіційно визнали об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Та майже відразу японський уряд відступив від обіцянки. Була опублікована суперечлива заява, яка стверджувала, що корейських і китайських працівників законно мобілізували на роботу так само, як японських чоловіків мобілізували на військову службу. Лише дві тисячі двадцять третього року після масштабної критики були зроблені певні кроки для надання додаткового контексту. В інформаційному центрі промислової спадщини в Японії невелика виставка про Хашіму містить, зокрема, ку ар-код, який можна відсканувати. Вімкнеться відео дискусії комітету ЮНЕСКО, на якому японський посол зробив заяву щодо визнання примусової праці в таких місцях, як Хашіма. Однак заяви у відео зроблені англійською мовою, без японських субтитрів, а тому така позиція й досі спричиняє чимало критики. До сьогодні питання про те, як згадуватимуть про Хашіму, залишається спірним. Хоча взаємини між Південною Кореєю і Японією доволі стабільні, місця на кшталт Хашіми показують, що не всі рани цілком загоєні. Хашіма – це чудове нагадування про те, що історія – це не просто історія націй і змін на територіальних мапах. Це історія кожного клаптика землі, нагадування про те, що локальне і глобальне – то не щось окреме. Це була чергова серія каналу Джордано, автори якого також розвивають канал «Історія на тарілці». Якщо вам сподобався випуск, то напишіть нам про це у коментарях і підпишіться.
Ми готуємо кілька випусків щодо максимально цікавих, але маловідомих історій, тому не хочемо, щоб ви їх пропустили. Дякуємо за увагу і до зустрічі у наступному відео.